Привіт, друзі! Нумо навчатись! Ви вже знаєте, що пряма лінія безкінечна. Її не можна виміряти, а накреслити можна лише її частину. Частина прямої лінії, яка обмежена двома точками, називається відрізком. Відрізок – це частина прямої лінії. У відрізка обов'язково позначені початок і кінець. Відрізки можуть бути різної довжини. Цю довжину можна виміряти, щоб порівняти відрізки. Існує прилад для вимірювання довжини відрізків – лінійка. На однаковій відстані на лінійці є позначення – цифри. Відстань між двома сусідніми цифрами називають сантиметром. Як називається одиниця вимірювання відрізків? Сантиметр. Відгадайте загадку. Всі ми схожі, хоч і різні, дерев'яні, чи залізні, чи з пластмаси. Головне, в нас призначення одне. Ми для креслення потрібні. До паперу прикладеш, будь-який відрізок рівно, акуратно проведеш. Лінійки. На лінійці, за допомогою якої вимірюють довжину, кінець кожного сантиметра позначений рискою, біля якої стоїть цифра. Лінійка відразу дозволяє дізнатися, скільки сантиметрів укладається вздовж вимірюваного предмета. Прикладемо лінійку до відрізка, довжину якого ми прагнемо виміряти так, щоб риска із цифрою 0 перебувала в одному кінці відрізка. Подивимося, біля якої цифри знаходиться другий кінець вимірюваного відрізка. Ця цифра покаже, якої довжини відрізок, скільки в ньому сантиметрів. Давайте спробуємо визначити довжину трьох відрізків. Ось вони. І вони позначені різними кольорами. Давайте виміряємо їх довжину. Яка довжина першого відрізка? 6 сантиметрів. Другого 5. Третього 3. Яка довжина найкоротшого відрізка? 3 см. А найдовшого 6 см. Чи є відрізки однакової довжини? Ні, немає. Ну от, дітки, ми правильно виміряли довжину відрізків. До побачення!